Подільські випускники, схоже, хочуть мати сертифікати з найвищим балом. Серед 11,5 тисяч цьогорічних абітурієнтів, які зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання, пробне тестування забажали пройти 9,5 тисяч.
Це цифра номер 2 по Україні. Більше тільки зареєструвалося в Львові і Львівській області. З кожним роком абітурієнти більш відповідально підходять до тестування, більш ретельно готуються.
2 квітня абітурієнти перевірятимуть свої знання з української мови та літератури, іноземних мов, біології та фізики. А вже через тиждень, 9 квітня, одинадцятикласники розв'язуватимуть тести з історії України, математики, хімії, географії та російської мови.
Мережа пунктів складає 25 пунктів в навчальних закладах. Однією з проблем була доставка випускників до пунктів тестування. На обласній раді було прийнято рішення, як виняток, дозволити абітурієнтам використовувати шкільний автобус, ну, відповідно, вирішивши питання з бензином за кошти батьків.
У Хмельницькому під час пробного тестування працюватиме 4 пункти, у Кам'янці-Подільському – 3, у решті міст та райцентрів – по одному. За написання пробних тестів кожному абітурієнту доведеться сплатити 84 гривні. Квитанцію разом із запрошенням, перепусткою і паспортом або свідоцтвом про народження учасники тестування пред'являтимуть на вході до пунктів.
Ми відточуємо процедуру, практично на практиці навчаємо залучених працівників, і це, ну, дуже важливий етап підготовки.
Основне ж тестування відбуватиметься з 2 по 24 червня. Воно буде безкоштовним. Обласне управління освіти до літа обіцяє підготувати всі пункти. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.